Вітаю, хлопчики і дівчатка! І з вами я, Тетяна Володимирівна. Сьогодні у нас заняття з аплікації. За віконечком весна. Це дуже гарна пора року. Прокидається природа, росте зелененька травичка, квітнуть файні весняні квіточки і приходять до нас весняні свята. І для того, щоб привітати з весняними святами своїх рідних, ми можемо зробити для них святкові подаруночки. А на початку заняття ми з вами зробимо вправу з нейрогімнастики. Вона непроста, але в нас все вийде. Пальчиками покажемо, на, на що це схоже, на яку тваринку? Зайчики. А якщо з'єднати два пальчики, то це лисички. Зайчики, так, лисички. І разом зайчики, лисички, зайчики, лисички, зайчики, лисички, зайчики, лисички. Молодці, якщо змогли. А якщо вам це дуже просто, робіть зайчики, лисички і міняйте. О, зайчики, лисички. Спробуйте. Мені дуже складно, я потренуюся, а ви? <laughs> Ну що ж, сьогодні ми з вами зробимо гарнесенький подаруночок. Для цього нам знадобиться кольоровий папір, картон, а, кольоровий звичайний папір, бажано двосторонній, клей, ножиці. Ну, мені знадобилася чашечка і фломастери. Підходьте ближче, все покажу. Ви можете взяти це цілий аркуш картону і зробити велику листівку, а можете, як я, розрізати аркуш навпіл. Я зробила це такими гарними ножицями, що розрізають гарненьким краєчком. У мене вийшли, мабуть, дві листівки, але сьогодні будемо робити одну. Склали і її навпіл. Так. Гарненьку спідничку залишила унизу. Так, це заготовка для листівки. Для її наповнення нам знадобиться вирізати ось таку спіральку. Як її зробити? Я взяла чашечку, обвела її олівцем, вирізала кружечок Ось такий. А потім з краєчку кружечку стала відрізати смужку приблизно у сантиметр шириною. Так. Якщо вам це складно, будь ласочка, дорослі, допоможіть нашим юним творцям. Так. Беремо нашу листівочку, нашу спіралечку, клей. Намащуємо клеєм серединку. І приклеїмо з одного боку листівки. Притискаємо. А тут ми намащуємо клеєм цей краєчок. Зараз, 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 зараз. Притискаємо. Залишаємо його приклеюватися і займемося вирізанням файних квіточок. Вам знадобиться чиясь допомога. Мені допомагала моя дитина. Бачите, як багато квіточок ми вирізали? Як же це робити? Беремо кольоровий папір. Нам треба вирізати квадратик. Пам'ятаєте, я вже вчила робити квадратик. З прямокутничка, так? Куточок до куточка. Оп. Відрізаємо. Розкриваємо. Квадратик – це фігура, у якої всі сторони рівні. Тепер квадратик ми складаємо навпіл. Такі два прямокутнички у нас виходять. Так, зробили? Склали навпіл? Тепер цей прямо, прям, прямоугольник ми складаємо ще навпіл. Отримуємо такий маленький квадратик. Це вже у нас скільки слоїв? Один, два, три, чотири слої. Так. А тепер оцей квадратик ми згинаємо по діагоналі, тобто з куточка до куточка. Так.
Ось такий у нас трикутничок виходить. І ми обрізаємо згори, заокруглюючи наші майбутні пелюстки. Так, розкриваємо. О, серденько. Ось такі квіточки. Потім ми вирізаємо маленькі кружечки і приклеїмо їх на серединку квіточки. Можна серединку змастити клеєм і до неї притиснути кольоровий кружечок. Ось так ми можемо навирізати багатенько квіточків. Бачите? Коли ми вирізали, мотлуху прибираємо. Коли ми вирізали кружечок зеленого кольору, залишалися такі куточки. З них я пропоную зробити листочки. Просто відрізаємо зайве і округлюємо як листочок. Ось в мене є листочки. Фломастерами ми можемо підмалювати наші квіточки. Бачите? Ну, наприклад, фіолетовий візьму і додам такі рисочки. Мені здається, так буде веселіше. І різні квіточки у нас будуть. Так. Або ось такий до синенького, манесеньку розмалюємо. І ось коли у нас вже будуть готові всі квіточки, гарні, різнокольорові, можна розмальовувати, можна залишити їх такими, вони і так дуже гарні. Ми почнемо прикрашати нашу спіральку. Розкриваємо нашу листівочку, а там вже приклеїлась спіралька. Дуже схоже на вісьмір, восьмірочку, так? І нам треба приклеїти до, до цієї вісімки гарненькі наші квіточки. Так, як вам подобається. Як вам здається, буде гарніше.
Ось така святкова вісімка вийшла в мене. Бачите, з, з усіх боків на ній квіточки. А зараз ми прикрашимо, прикрасимо нашу листівочку ззовні. Для цього я залишила ще квіточки, які ми маємо зробити трішки об'ємними. Для цього ми підкрутимо наші. Так, знов змащуємо клеєм. Квіточки приклеїла, тепер нам треба буде трішечки прикрасити наш малюночок. Хочу додати ще. Так, отакі. Ось так гарніше. Так. Помаранчевим підмалюємо. Так. І листячко у нас є, так? Беремо листик. Всередині. Так, ще. І ще. Так. Прибираємо фломастери. Добре. Листячко також зробимо об'ємним і приклеїмо лише з одного боку. Ось так. Клей на куточок і притиснемо. Ще.
Трішечки під квіточку. Притиснемо. І ще. Так його тут, тут. Як гарніше. Мабуть, тут, да? Так. Нехай все приклеїться, підсохне і можна буде підписати, для кого ви зробили цю листівочку. Ось така весняна листівочка вийшла у мене. Дивіться, як файно, як святково, квітучна, квітуча така листівочка, так? Уся в квітах. Зробіть, будь ласка, свої листівочки і пришліть фото нам. Буде дуже приємно. До нових зустрічей, до побачення!